Всім привіт! Пропоную вашій увазі набір органайзерів для зберігання документів, банківських карток, квитків, грошей, телефона у формі гаманця. На боці є ручка для перенесення. Органайзер закривається на блискавку та має дві зовнішні кишені. Всередині має три кишені для паспортів та одну кишеню сітку, а також 5 відділень для карток, прозору кишеню на блискавці, відділення на блискавці для банкнот, тримач для ручки та відсіки для SD-карток. Матеріал виготовлення – якісний та міцний текстиль. Розмір маленького органайзера: довжина 21,5, ширина 12,5, висота 2,5 см. Розмір великого органайзера: довжина 25,5, ширина 18,5, висота 2,5 см. Моделі представлені у наступних кольорах: сірому, синьому, чорному та бірюзовому.